Hello, hello! Це канал Вітальність. У нас тринадцятий випуск. Тут ми будуємо єдинорога в реальному часі. Поїхали! В цьому випуску про битву роботів при пошуку роботи в США, вибір курсу по продакт-менеджменту, про вінтажні шмотки, трошки про консалтинг та про місцевий бар кроулінг. Який у мене рівень енергії на сьогодні від нуля до десяти? Це вісім, вісім, поставив собі вісім, бо насправді начебто все досить навіть непогано, але якось під вечір я цього тижня тухну і взагалі не маю сил, про це трошки пізніше. Сухі факти цього тижня, <laughs> можна, тому і енергія непогана, у мене нуль івентів. Я пасую цього тижня, пасую івенти, бо щось я від них трошки втомився. Хоча, хоча сходив в бар, і це, ну, це окрема історія. Наступне, у мене... О, до речі, неправильно написав. У мене плюс, плюс цілих п'ять людей в нетворку, в нетворку з Сан-Франциско, і всі ці п'ять людей з п'янки в е, барі. Е, про це ще розкажу. Е, так, плюс в, лінк... в LinkedIn у мене нулі, е, бо, як і минулого разу, фокус пішов на додачу людей із фешн-індустрії, вони переважно не із Сан-Франциско, і, відповідно, е, там поки що у мене ті самі числа: двісті шістдесят дев'ять, триста сімдесят сім, двісті шістдесят дев'ять саме із Сан-Франциско, триста сімдесят сім із Bay Area. Е, так, і плюс п'ять людей, це у мене вже, ого, сорок одна людина у нетворку Сан-Франциско, нічого собі. Е, да, ну ще, ще всього-навсього п'ятдесят дев'ять, і я буду відчувати себе <laughs> тут як вдома. Ну, побачимо, побачимо. І так, хайлайти. Ну, власне, я, в мене тиждень почався з того, ну, як тиждень почався, це було в п'ятницю, просто я е, записую е, ці відоси в четвер або в п'ятницю вранці, і, відповідно, в минулу п'ятницю ввечері мене запросив Зак, мій е, новий американський друг, в бар зі своїми друзями. Е, ну, якби від такого, напевно, не можна відмовлятись, причому запросив у бар в районі Тендерлойн, а це е, тут той район, в який е, кажуть, що не треба заходити, е, бо там прям супер купа бомжів, наркодилерів, е, зброї і всього такого. І я кажу Заку: "Зак, я думав, типа, в цьому районі е, можуть тільки пристрелити". Він сміється і каже, що е, "Welcome to U S A, тут тебе можуть пристрелити <laughs> будь-де, <laughs> тому не парся. В цьому районі, ну, хіба що пограбувати. А пристрелити не більше, ніж е, де-інде". Е, і що я хотів сказати, що, ну, це був такий справжній bar crawling з шістю, здається, барами. Е, я ну, не пам'ятаю, коли останній раз е, я повертався додому в такому, е, в такому стані, що прийшлось ще потім всю суботу і половину неділі е, відходити. Це було як е, не дуже, не дуже запланована історія, але тим не менше, е, стандартні висновки, що з кожним з кожним випитим е, коктейлем англійська мова якось краще розуміється, і люди один одного краще розуміють. Е, люди починають говорити голосніше, е, простішими конструкціями, словами, і тому це було е, насправді було дуже, дуже круто і пізнавально. Перший раз була саме така історія, коли я був один якби, українець, і, вся, і така тусовка е, саме друзів американців, не тусовка там оцього нетворкінгу, коли всі знайомляться, а саме вже е, друзі. Е, перший там, я не знаю, перші, першу годину, напевно, перший бар, е, отак, перший бар було складно, і я мало чого розумів, коли люди ще жартують між собою швидко, якийсь, якийсь контекст уловлювати, просто жесть, нічого не розуміло, але далі все пішло, е, все пішло набагато, набагато краще, дуже класні е, чуваки. Е, отримав декілька запрошень на якісь чергові тусовки. Е, я, я задоволений тим, що починає працювати ці е, мої зусилля по е, нетворкінгу. Наступний highlight я відправив, е, Оля точніше відправила, але ми разом відправили, е, якби відібрали, відправили п'ятдесят резюме на п'ятдесят е, вакансій продакт-менеджера в Сан-Франциско в різних е, компаніях, переважно, що це були там бі ту бі SaaS. Е, поки що отримуємо тільки автоматизовані відмови або нічого не отримуємо. Е, про це, е, да, про це хочу поговорити трошки детальніше. Е, да, я дивлюсь. Е, да, проте, буде трошки далі. Наступне, оплатив та записався на курс Reforge по product менеджменту. І, власне, обрав Product School і Reforge. До останнього думав йти на Product School, і, але в останній момент вирішив переключитися на Reforge. Ну, чому? Тому що, ну, по-перше, це дві такі найпопулярніші, напевно, тут програми по продакт-менеджменту. Але там, почитавши відгуки, плюс поговоривши тут з людьми, я ще раз пересвідчився в тому, що... А, ну і повідправлявши ці резюме, я зрозумів, що, ну, якби одна строчка в резюме, там, якась там, чи Product School то буде, чи Reforge то буде, чи, бляха, пофіг що, це особливо ролі не зіграє у тому, щоб там рекрутери звернули на мене увагу, тим паче, що це все одно там, не знаю, не Стенфорд, не, не Google і все таке. Е, ну, і я зрозумів, для чого мені туди йти, хіба що таки за е, структуризацією знань саме по продакт-менеджменту на хорошій програмі, плюс для нетворкінгу із місцевими продакт-менеджерами, що мені дуже цікаво. Е, я колись... Е, А, ну і власне, на основі цього я став подивитись на ці програми, зрозумів, що програма Reforge набагато цікавіша по контенту, і плюс по відгукам так всі і кажуть. Колись я, ну, не проход... У нас в Україні колись в цій продуктовій тусовці було дуже популярно проходити курс Reforge, він тоді е- коштував дохіра грошей, ну і зараз він коштує дохіра грошей. Але е, зі мною колись ділилися е, там вижимками з цього курсу, я пам'ятаю, що дуже часто до них навіть повертався саме через контент. Е, вони десь у мене збережені навіть на диску, мені, е, ну, мені було прям цікаво, тому якийсь вже, якась репутація вже була сформована в моїй голові по цій програмі, і, власне, я вирішив туди піти. І як бонус, там ще зараз бізнес-модель змінилась, тобто оплата йде за курс, але ще за курс, який live йде, але на рік ти ще отримуєш доступ до всіх курсів у записі. Е, що прям супер, бо там ще є класні курси, наприклад, по прайсингу, який мені дуже цікаво пройти, е, по тому ж таки ретеншену. Ну, retention, engagement retention – це той, де звідки мені видавали вирізки колись, е, але хочеться подивитися це в повній програмі і нічого там не здогадуватись. Е, так, ну і тому я... А, ну і Reforge ще й в два рази дешевше, ніж Product School, тому тут якби не виникло ніяких е, питань. Е, наступне.
Так, я поговорив ще з двома фешн-брендами, і в процесі розмови, це по ідеї з секонд-хендом, вони дійсно говорять про секонд-хенд, вони дійсно роблять щось для того, щоб там мінімізувати, ну, для того, щоб е, як, мінімізувати вплив на навколишнє середовище, і плюс, е, в принципі, дивляться в сторону секонду, е, щоб заробляти більше. Е, правда, що в процесі цих розмов я зрозумів, що мені треба інше у них перевіряти, бо явно, е, явно ринок є, і явно тут не треба перевіряти гіпотезу, чи є у них там, е, умовно, бажання, і чи є там е, проблема в тому, що вони втрачають гроші, ну, не, не дозаробляють гроші на секонд-хенді. Це все ясно, що є, тому що, ну, є вже компанії, які зростають і які підключають е, клієнтів. Мені тут треба е, перевіряти інше, і що інше, що треба зрозуміти. Ну, типу, перевіряти щось, за що, за рахунок чого я можу диференціюватися від е, конкурентів. Але, тим не менше, з брендами точно треба продовжувати говорити. І наступний останній хайлайт цього випуску: я визначився із короткотривалими цілями цього, цього каналу. Я минулого разу казав, що ніяк не можу зрозуміти, для чого я це роблю. І, ну як, є велика ціль, про яку я говорив ще в першому випуску, місія, ціль. Перше, щоб українських підприємців, які мислять глобально, ставало більше. Друге, для себе я хочу вести таку історію свого, сподіваюсь, що розвитку, і там колись, щоб вся ця історія була зібрана, і не треба було нічого згадувати, шукати і так далі. Це одразу там, не знаю, можна отак от просто книгу написати і, ну, і взагалі просто повертатися до себе там минулорічного і дивитися, яким дурачком це був. Це дуже е, так, мене захоплює. Але про, але в плані короткотривалих цілей в мене якось їх ніяк з ними не зросталось. Тут все ж таки вирішив не видумувати велосипед, і як би це не банально звучало, короткотривалі цілі і кей пі ай цього каналу у мене там е, будуть не підписки там і не е, перегляди. Хоча, будь ласка, якщо вам заходить цей контент, підпишіться на цей канал і поставте е, лайк цьому випуску. Е, скоріше, це будуть запити на якийсь консалтинг, менторство е, по, ну, від молодих стартаперів. Е, ось такі в мене будуть, напевно, е, як це, кей пі ай е, по цьому каналу. Е, власне, тому і буде ще з'являтися контент більш тематичний, такий цільовий. Ось цього, в, в, цього тижня вийшов перший такий випуск про там трошки про customerdevelopment інтерв'ю. Е, і таких матеріалів, такий матеріал, який буде також з'являтися е, кожного тижня, окрім е, щоденника. Хочу подивитися, як це буде заходити, наскільки це буде корисно. Так, і lowlight. Е, я нагадаю, що є ще ідея запуску бренду трусів е, і продажу їх е, тут, чоловічих трусів, е, там, преміального сегменту. Я все шукав, шукав людину, яка займо, яка б запускала саме бренд е, якогось такого, як commodity продукту, типу трусів або пляшечок для води, ну, або того, що, ну, типу, його дуже багато. Е, і саме не на Амазоні, а будувала свій бренд і продавала там на окремому сайті і все таке. І поки що я таку людину не знайшов. Зрозумів, що я, правда, шукаю не там, бо я по, як це, по автоматам написав в ком'юніті, де є в українське. Я поговорив з одною людиною, там виявилось, що це все одно не зовсім цільове, бо це там, скоріше, це дропшипінг, це коли люди перепродають китайські товари, там шукають ці ніші. Ну, це не зовсім те, що я шукаю. І поки що експерта я не знайшов, з ким поговорити про найбільші виклики при запуску такого бренду і до чого слід готуватися, і чи слід взагалі туди е, влазити. Е, хоча я говорив з брендом, проводив інтерв'ю стосовно секонду, і він декілька разів е, говорив, що ой, якби мені хтось сказав десять років тому, коли я почав цим займатися, що це буде, то я б, напевне, не пішов взагалі в цей е, бізнес. Е, хоча ми говорили про інше, тут е, якби е, не слід робити на цьому е, висновок. Так, і що у нас далі? Я, те, що я казав про енергію, е, ввечері цього тижня прям відчуваю себе дуже втомленим, причому дуже так цікаво, зазвичай цей рівень енергії в мене, ну, він або цілий день є, або його цілий день нема. А тут якось в першій половині дня я супер живчик і щось фігачу і бігаю, а потім різко мене е- ламає, і я, і я ніякий. Е- завтикував на е, серіал цього тижня, е, причому так ввечері, коли вже хочеться спати, але мені треба ще щось подивитися. Е, як розібрав з психологом, це означає, що не вистачає розваг. До речі, про це ще трошки е, також е, поговорю е, далі. Це такий learning and insights я вам ввів. Але lowlight — це що ввечері прям ніякий. Е, ну і третє, я потягнув спину. Це lowlight не з бізнесових, але потягнув спину на е, тренуванні. Е, я продовжую фігачити, як проклятий, <laughs> напевно, тому і втомлений по вечорам <laughs> фізично, але е, трошки організм дав е, збій. Сподіваюсь, що це на пару днів і зможу продовжити, тому що ввійшов в якийсь ритм, додав до тренувань ще й бігові е, тренування минулого десь чотири в залі, три пробіжки, ну прям як якийсь, не знаю, як наче я до Ironman готуюся. Але мені це подобається, і це, напевно, дало мені... Я знову почав бачити прогрес. Я б казав декілька випусків тому, що перестав бачити прогрес, і воно якось нудновато. <laughs> Збільшив кількість е, тренувань, додав бігу, е, знову почав бачити прогрес, і воно якби само по собі далі е, мотивує. Так, прогрес по ідеям. По секонд-хенду я, е, як і казав, провів ще два інтерв'ю з фаундером, е, а, sorry, да, провів інтерв'ю з фешн-брендами. Я познаходив інтерв'ю записі з фаундерами інших конкурентів, чи не всі послухав, їх виявилось багато, але це такий коло... як колодязь, е, ні, не колодязь, господи, забув це слово. Е, в общем, дуже багато цікавої інфи, яку треба проаналізувати. Е, наступне, е, так, е, поговорив із Дімою, це мій партнер по Дживсі, е, про технічну складову цієї ідеї з секондом, якщо її запускати, то що там могло бути ем ві пі, наскільки складно її зробити. Е, стало зрозуміло, е, що треба більше вивчити саме продукти конкурентів, саме технічну як складову, як вони зроблені, в чому там може бути диференціація. Тому що поки що варіантів мільйон, і треба робити е, фокус. Е, є ідея зробити це на Shopify, е, ну, в плані для магазинів, які на Shopify, і саму цю е, свій е, магазин, де продавати ці секонди, також робити, точніше, магазин, базу, да, де зберігати базу цих товарів, робити на Shopify, і за рахунок цього і диференціюватися, і давати додаткові можливості для е, брендів за рахунок того, що це одна платформа, і можна робити е, такі перехресні продажі, типу на магазині де секонд продавати і нові речі, і на магазині де нові речі продавати і секонд, тому що там легка буде інтеграція. Е, і також є ідея диференціюватися за рахунок вертикалі, типу зробити це, наприклад, тільки для дитячих е, шмоток, для брендів дитячих шмоток, або тільки для брендів е, ось цих е, одягу для кемпінгу, для походів. Е, поки що тут я не дуже розумію, за рахунок чого, ну, що їм таке треба унікальне, е, щоб на них фокусуватися, але як ідея е, норм, е, буду копати далі. Е, да, я походив по магазинам секонду тут, в Сан-Франциско. Ну як, е, ходили гуляти, е, пройшлись по вулиці, на якій було магазинів п'ять секонду, ну, точніше, вони називають вінтаж, вінтажні речі, але по факту секонд, вони величезні. Там дуже багато людей. Що мене найбільше здивувало знову, е, ну, магазини секонду, да й магазини секонду. Багато барахла, зрозуміло. Здивували ціни. Я там бачив, ну, таку дідова краватка, прям їй років, не знаю, шістдесят, тридцять п'ять доларів. Футболка така зі скатишами, шістдесят п'ять доларів. І люди там є, і вони купують це все. Що мене дуже сильно здивувало, тому що це вже виходить не зовсім про те, щоб подешево щось купити, а що це якийсь такий новий бзик, я не знаю, типу модно купувати старі речі, е, ну, навіть дорого. Е, це, напевно, ще більше підзаряджає на те, що щось в цьому є, а явно воно тут розвивається. Наступне, да, по бренду трусів, як я казав, поки не знайшов експерта, не там шукаю, е, зрозумів, що треба шукати не українців, а американців. Напевно, спробувати йти зі зворотнього, знайти бренди і потім шукати, хто їх фаундер, і з ними е, спробувати поговорити. Е, Learnings and Insights цього тижня. Е, це скоріше із розмови з психологом, е, для того, щоб, е, як це, бути успішним, да, ну, кож-, успіх у кожного свій, але для того, щоб туди рухатись і все було зашибісь, е, треба три складові. Якщо треба рухатись по трьом складовим: відпочинок, розваги і е, робота. Е, і що круто, що у відпочинку є суперкруте визначення, точніше, що таке відпочинок? Відпочинок – це або сон, або медитація, е, або прогулянка наодинці в парку, ну, на природі, саме на природі. Е, все, все інше то розваги, ну, або робота. Е, і таким чином можна е, ну, ставити собі оцінки. Я навіть зараз подумав, що можна на початку е, випуску казати не про рівень енергії тільки, а казати от про ці три складові від нуля до десяти, про як була робота, е, розваги і відпочинок. І середній з них е, ось і є там цей рівень, не то що енергія, а певна швидкість, з якою е, рухаємось до, до своїх цілей. Не швидкість, зрозуміло, що я маю на увазі. Ем, що я зрозумів, ну, за рахунок цих показників, що хотілося закінчити на серіал, то ще валявся в цілу, ну да, там був, звісно, бодун після бару, але все одно була ще частина, що просто хотілося повалятися, нічого не робити, подивитись, знову ж таки, якийсь фільм, серіал. І це навіть не про відпочинок, а про розваги, що їх також треба вписувати і ну, виділяти на це е, час. Я вирішив, що спробую знизити трошки кількість годин е, роботи і подивитися, що зміниться в плані мого рівня енергії по вечорам, як взагалі я буду е, себе відчувати, чи буду я задоволений тим, що відбувається. Е, ну і наступне, да, про пошук роботи хотів сказати, і він мене прям бісить. Е, наразі це виглядає як битва роботів, зараз поясню чому. У кожної компанії, ну, більш-менш великої, куди, власне, відправляю резюмешки, у них на вході стоїть, ну, Applicant Tracking System, да, система, де всі ці резюмешки е, складаються, і е, вона автоматично аналізує ці резюме на відповідність вакансії на першому етапі. Автоматично по ключовим словам, і якщо там ключові слова якісь не ті, то автоматично приходить відмова людині, що типа, sorry, е, до свидання. Е, ну, або взагалі не приходить. Тобто ще навіть жива людина не дивиться на е, резюме. Е, це з, з їх сторони. І поки що мені тільки такі відмови і приходили. Е, і навіть смішно, що з різних компаній тексти цих відмов однакові. Відповідно, вони використовують просто одні й ті самі оці A T S, Applicant Tracking System, і там однакові шаблони. Е, і це якби і смішно, і сміх, і гріх. Е, з мого боку, що смішно, що я е, перші декілька вакансій я прям писав е, сам самостійно, а потім я організував усю всю систему, щоб на основі вакансій, на основі мого резюме, ChatGPT там писав е, cover letter, е, щоб використовував ті там ключові слова, е, і робив це за мене, ну, подивився, щоб вони виглядали нормально, там така є там ціла структура, як ці промпти е, вставляти. І що у нас на виході відбувається? З мого, з моєї сторони робот, щоб не витрачати на це шалену кількість часу, коли я розумію, що більшість цих резюме навіть людина дивитись не буде. З їхньої сторони робот, який також е, аналізує е, ці резюмешки, автоматично відсилає ті відмови. Виходить битва роботів, щоб врешті-решт дві людини могли між собою поговорити. Це страшно бісить, і треба думати, що робити з цим далі. Е, цього тижня мені підкинуло навіть продукт, який я раніше не бачив, який створений саме для того. Він аналізує, яка A T S у компанії, е, відповідно, як вона сканує, туди закидуєш вакансію, закидуєш резюме, і вона сканує е, відповідно до вибраної A T S і каже, яких ключових слів не вистачає в резюме, щоб match там був хоча б на вісімдесят відсотків, і тоді людина має звернути увагу на це резюме. Е, сама наявність такого продукту на ринку, вона говорить про те, що ринок зламаний нахер, ну це якийсь дебілізм. Ну, але, е, тим не менше, я е, туди закинув одну вакансію для тесту і дійсно побачив, що там вона видає там тридцять відсотків мечу. І якби це означає, що чому і мені приходять ці відмови автоматичні. Е, ось такий learning. Е, треба далі працювати над тим, щоб хакнути цю систему і щоб мій робот е, і мій робот перехитрив їхнього робота. Е, Цим ми планую далі займатися наступним кроком. Е, цікаві штучки про США, ну я вже сказав про вінтаж, це дуже дивує, е, я вже про нього колись розповідав. І ще одна штука, я про неї забуваю сказати. Тут ще з, напевно, з початку вересня е, все в гарбузах. Тут е, продають pumpkin latte, pumpkin вівсянку, е, pumpkin все в кожному магазині. Е, вже люди прикрашають свої будівлі і готуються до Хеллоуіну, е, типу, за два місяці. І ось там в тій тусовці, куди я ходив у бар, люди вже думають над костюмами, е, показували мені фотки з попередніх Хеллоуінів, прям всі в якихось костюмах, якісь е, наряди і так далі. Це прям дуже серйозно. Е, дуже серйозне, дуже серйозне свято тут. Ну, знову ж таки, напевно, не новина, але це дійсно тут відбувається і прям так е, завчасно. Е, вже хочу подивитися на те, як це тут буде відбуватися, коли вже дійде до е, самої дати. Так, і останні плани. Плани на наступний тиждень е, розібрати продукти конкурентів саме з технічної точки зору, як вони працюють, що там можна робити. Я про це, про ідеї, про секонди. Е, почати навчання на Reforge буде перший е, модуль, перше заняття. Е, зрозуміти наступний крок по трусам, ну, точніше, тут зрозуміти, якби наступний крок знайти людину, я не знаю, як, як швидко це вдасться зробити, буду її е, шукати. Можливо, придумаю щось ще, е, що зробити в цьому напрямку. Так, і по резюме я хочу протестувати оцю програму ще раз е, і інтегрувати її в процес і спробувати вже за допомогою неї ще відправити з десяток резюме хоча б, подивитися, що ще щось змінює, і далі вже думати над наступним кроком по цьому напрямку. Так, і, будь ласка, не забувайте донатити на зе ес у, поставити віджит на свій сайт, якщо ще цього не зробили. Якщо немає сайту та немає грошей, все нормально, е, може бути. Е, ви можете поділитися із своїми друзями тим самим віджитом. Посилання на фонд та віджит можете знайти під відео е, до цього випуску. Все, всім дякую за увагу. Підписка та лайк цьому каналу, якщо вам це корисно, і до нових зустрічей. Пока-пока.